Зараз я хотів би, перед тим, як зачитаю заяву проти політичних репресій, попросити до слова депутата Черкаської обласної ради Любов Майбороду. Прошу.
Шановні друзі, це дуже добре, що ви сьогодні зібралися. І це ганьба для Служби безпеки, якщо вони чинять те саме, що вони робили рік тому. Я пам'ятаю, як до мене прийшов Ігор Сичов і Назар Ободзінський, які розповідали, як о шостій годині ранку до них приїхали працівники ем ве ес і вимагали дати всяких пояснень. Я переконана, що всі, хто тут присутні на площі, немає жодної сім'ї, яка б не зазнала репресій. Де не було б розстріляних, де не було б померлих від голоду. І невже ці люди, я погоджуюся з хлопцями, які тут грали, думають, що ми злякаємося якихось страт, яко-, якоїсь смерті або взагалі чогось. Та ніколи цього не буде. Я вам скажу, коли я була на Західній Україні, де свобода при владі, це зовсім інші люди. Це чотириста тисяч чоловік пройшло ОУН-УПА. І кожна сім'я – це є люди, які постраждали від радянських нацистів і від німецьких фашистів. І не спинити цю свободу. І це люди зовсім іншої категорії. Це люди скромні. Я знаю особисто голову міста Тернопіль Сергія Надала, Руслана Марцинківа. Це люди скромні. І дуже добре, що ви, молодь, підтримуєте саме таку політичну силу. В першу чергу захищати людську гідність, гідність українців. І в той час, коли до влади прийшов Путін, коли намагається Україну знову поставити на коліна, саме свобода – це буде той, ті люди, які будуть боронити цю державу. І дуже добре, що ви є молодь. Я бажаю вам вірити в свою справу, нічого нікого не боятися, відстоювати Україну так, як відстоював Степан Бандера, як відстоювали ті, хто були в ОУН-УПА. І е, ви тут господарі, кожен з нас є тут господар, а не чиновник, яка б у нього не була личка і який би не, вам, не мав би мандат. Тому нічого не бійтесь. Я дякую вам, журналістам, які підтримали цю акцію. І любі переслідування, наступна сесія обласної ради, всі як один прийти пікетувати. І ми піднімемо питання перед е, губернатором, який має бути гарантом дотримання прав людини. Не мають права посадовці, ес бе у чи міліція бити людей, матюкатися, звинувачувати в чомусь. Чи ви це підтримуєте?
Слава Україні! Слава нації!
Року в Каневі працівниками Ес Бе У та Ем Ве Ес було незаконно допитано Георгія Ребрика, члена міської організації ВО «Свобода», координатора місцевого осередку В М Г О «Сокіл». Допит проводився безпідставно, без пред'явлення посвідчень, без висунення звинувачень, з погрозами ув'язнити, виключити з навчального закладу, застрелити або поранити в ногу. Основною метою цього допиту було за будь-яку ціну примусити співпрацювати Георгія Ребрика з Ес Бе У, примусити силою його дати неправдиві абсурдні свідчення про організацію та партію, примусити націоналіста розповісти інформацію про внутрішній устрій організації та його подальші плани. Під час допиту працівники Ес Бе У та Ем Ве Ес застосували фізичне насилля, погрози, нецензурну лайку, дозволяли собі нецензурні вислови про патріотичну громадськість України та Черкащини, керівництво партії та обласної організації зокрема. Черкаська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та обласний осередок В М Г О «Сокіл» розглядає цей випадок у контексті інших, менш резонансних подій останнього часу на Черкащині та Україні як єдину цілеспрямовану політику відродження сталінізму, що ґрунтується на політичному тиску, репресіях, безпідставному переслідуванні громадян за національною, політичною та ідеологічною ознакою, зокрема членів опозиційних, націоналістичних, протисистемних партій і організацій, у брутальному порушенні прав і свобод громадян України. Ця репресивна щодо опозиційного руху політика, очевидно, передбачає собою розчищення політичного поля на Черкащині напередодні виборів до українського парламенту на користь владної партії та її сателітів. Спрямування діяльності обласного управління Ес Бе У в напрямку згортання демократичних процесів стало помітним після приходу до влади нинішнього президента України Віктора Януковича та призначення ним голови Черкаської О Д А Сергія Тулуба. Але активізація цих процесів стала помітною з серпня минулого дві тисячі одинадцятого року, коли опозиційними та антисистемними партіями та організаціями почали відверто, не надто криючись, цікавитися працівники Ес Бе У та Ем Ве Ес. Черкаська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та обласний осередок В М Г О «Сокіл» розцінюють таку активізацію взаємопов'язаною із призначенням керівником управління Ес Бе У в Черкаській області Володимира Криленка. А з призначенням нового керівника Служби безпеки України, ставленика Віктора Януковича Ігоря Калініна, таємничого кадебіста з Московщини, що, схоже, досконало знається на тонкощах радянської репресивно-каральної системи, українці, що беруть участь у опозиційних процесах, вже мали змогу відчути на собі відвертий, брутальний, неприхований тиск із фізичним насильством та погрозами. З приходом Ігоря Калініна на посаду очільника Служби безпеки України в Україні, а на Черкащині зокрема, можна побачити розгортання нової хвилі політичних репресій, що нагадують повернення сталінських зразка тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року.
Черкаська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та обласний осередок В М Г О «Сокіл» розглядає як єдино можливе докорінне вирішення проблеми згортання демократичних процесів, розгортання політичного тиску і репресій, зміни антинародного ставлення влади до населення України загалом та місцевих громад зокрема, повну люстрацію, тобто очищення української політики та влади і суспільно важливих інституцій від усіх колишніх керівників комуністичних, комсомольських установ і організацій, фахових кадебістів та агентів радянських і інших спецслужб. Черкаська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вимагає від влади, Ес Бе У та Ем Ве Ес. Перше. Припинити відновлення політики сталінізму в Україні, припинити політичний тиск, репресії, безпідставне переслідування громадян за національною, політичною та ідеологічною ознакою, зокрема членів опозиційних, націоналістичних, протисистемних партій і організацій, припинити брутальне порушення прав і свобод громадян України. Друге. Зупинити тиск та спробу залякати і примусити співпрацювати члена Канівської міської організації ВО «Свобода», координатора Канівського осередку В М Г О «Сокіл», помічника депутата міської ради Георгія Ребрика та інших членів, прихильників та симпатиків партії і організації. Третє. Притягнути до відповідальності правоохоронців, працівників Ес Бе У та Ем Ве Ес, що вдаються на Черкащині до свавілля, відвертого порушення чинного кримінально-процесуального законодавства, перевищують владні повноваження та службове становище, застосовують фізичне насилля і погрози, вдаються до катувань незаконно затриманих. Четверте. Звільнити з посади начальника управління Ес Бе У в Черкаській області Володимира Криленка як відповідального за розгортання нової хвилі політичних репресій на Черкащині, а також за незаконні протиправні дії своїх підлеглих. П'яте. Звільнити з посади начальника головного управління Ем Ве Ес Черкаської області Валерія Дернового як відповідального за розгортання нової хвилі політичних репресій на Черкащині, а також за незаконні протиправні дії своїх підлеглих. Отже, сьогодні ми таку заяву оголосили. Мене запитали журналісти, а що ви хочете від сьогоднішнього, а, сьогоднішнього пікетування? Чи очікуєте ви, що хтось до вас вийде? Якби вийшов той кат, який бив Георгія Ребрика, було б непогано. Він би мусив нам тут стоячи пояснити, чому він це робив, на яких підставах, як його звати, пред'явив би посвідчення. Але вони, як і будь-які пси системи, ховаються за оцими стінами так званої режимної установи. Вони, знаєте, вони люблять взагалі говорити про режимні установи, вважають, що, вважають режимною установою будь-що, де вони з'являються, будь-який асфальт, будь-яке повітря, будь-який простір. Сьогодні ми зібралися тут, під стінами оцього так званого режимного об'єкту, тому що там туди влізли люди, які вважають, що вони захищають нашу з вами безпеку.
Нашу з вами безпеку захищаємо хіба що ми самі. Тому що де, де, де бувають ці люди в погонах і без погонів, коли вони так потрібні, коли безпека України дійсно порушується. Все, що навчилися робити ці люди, які відрізняються від попередніх енкаведистів хіба що тим, що для того, щоб попасти в, в, в лави Служби безпеки України, треба занести п'ятерочку баксів, якщо ти маєш рекомендації, або десяточку, якщо ти маєш їх поменше. І про то всі знають. І не треба нікому... Це, знаєте, вони вважають, що то їхні таємниці. Але вони самі то розповідають. Отже, сьогодні ми сюди прийшли для того, щоб сказати їм, що треба зупинити репресії. Оскільки сьогодні сюди прийшло кілька десятків людей. Але на вулиці цих же СБУшників, чи... Добрий вечір, чекає набагато більше черкасців, які вас в принципі цю владу вже ненавидять. Так само, як і, зокрема, СБУшників, які є невід'ємним елементом репресивного апарату. Нам набридла, набридла кривава гибня. Ми хочемо зупинити репресії. Ми хочемо, щоб нам не забороняли займатися легальною політичною діяльністю, легальною громадською діяльністю. Я повторюю для тих, хто зараз там поховався і слухає нас. Я повторюю для тих, хто трохи розумово відсталий і позакінчував свої академії за якісь мамкіни, папкіни мажорські гроші. Ми займаємося легальною громадською і політичною діяльністю. Це для тупих. Отже, тепер звертаюсь до людей. Друзі, сьогодні ми маємо їм сказати голосно, чітко, просто, що не може бути повернення, вони мріють про повернення до тридцять сьомого року, але зараз дві тисячі дванадцятий. Зараз президент, а не секрет, генеральний секретар Ц К Компартії. Зараз президент Янукович. Янукович – це далеко не Сталін. Януковичу до Сталіна ще рости і рости. Я не проріс. Е, вони мусять зрозуміти, що чи зачіпаючи одного, приходять двоє, троє, п'ятеро. Що ви хотіли дізнатися? Мені цікаво. Вам дати мій номер телефону? Це от сьогодні скаже Георгій Ребрик, що від нього намагалися дізнатися. Номери телефону, чим ми займаємося. Ви уявляєте, наскільки дебільні ці люди? Та це є на сайті.
Ми викладаємо, ми це оприлюднюємо, ми це поширюємо. Мені, мені цікаво, вони, вони дійсно, у них є розум чи немає? Напевно, немає. Добрий вечір вам. Е, отже, нас сюди привела нова хвиля репресій. Я вам зараз розповім коротко, ви, в принципі, то все знаєте, але, та й вони ще краще знають, але нагадаю. Е, поки був Ющенко, репресії не спостерігалися. Не тому, що Ющенко такий добрий, хороший, а просто тому, що на репресії е, у них якось не вистачало часу і бажання. Але з приходом Віктора Федоровича Януковича ми відчули на собі певний тиск. Він на Черкащині посилився і став помітним з приходом Сергія Борисовича Тулуба, який заповзято вирішив очистити для себе е, політичне поле. Але ще більше в основному, тобто ми, ми до, до серпня дві тисячі одинадцятого ми, ми відчували в основному тиск від ем ве ес. Вам також добрий вечір. І ми пікетували. Після цього репресії, в принципі, ну, пригасли з боку ем ве ес. Але в серпні дві тисячі одинадцятого року сюди прийшов новий начальник. Напевно, з новим наказом. Наказ простий, доволі чіткий. Придушити всі патріотичні, націоналістичні, взагалі опозиційні рухи на Черкащині. А коли Віктор Федорович зробив головою ес бе у загальноукраїнським свого ставленика Ігоря Калініна, таємничого кадебіста, з, який, напевно, ну дуже добре знається на таких, знаєте, деталях репресивної радянської системи. Як репресувати, що робити. Ми відчули це безпосередньо. Мало того, Єгор, Георгій Репа, відчув це, ну, просто безпосередньо. Ви уявіть собі, наскільки треба бути впевненим в тому, що твоя влада безкінечна і назавжди, якщо прийти в навчальний заклад, а з навчальним закладом ми ще розберемося, п'ять працівників так званих правоохоронних органів, два міліціянта, здається, принаймні вони так сказали в процесі розмови, бо ніхто не показував ніяких посвідчень, і три кегебіста новітні. Один з них показав, але там не встигли нічого розгледіти, бо після того був удар в живіт.
Це наскільки треба мати впевненість в абсолютній безкарності, щоб прямо в стінах навчального закладу бити студента цього навчального закладу тільки тому, що він націоналіст.
Ні політичним репресіям! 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 Саха! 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 Слава Україні! Героям слава! Свободу не спинити! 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 Свободу не спинити!
Ви знаєте, у нас в Соколі от з одного боку це, звісно, погано, що нас репресують. Це однозначно погано. А з іншого боку, добре, що ми вистоюємо і, і ми можемо вистоювати, і ми будемо надалі вистоювати. Мені, мені приємно стояти з цими двома чоловіками, які, які пройшли через тортури, і е, ще, ще одне, там, у нас вже тепер два прізвища нам відомих, е, ну і не скажу скільки відомих, але я їх не назву, е, які потрапили до лабет е, отих от репрес, репресувальників. Я не знаю, я дуже хоро, не хочу погані слова на них насправді говорити, я, ну, я просто стримуюсь. От. Е, дякую вам, хлопці, що вистояли. Ми разом їх ще переможемо, і вони будуть плакати і проситися у нас. Так що <laughs> вони не на тех напали насправді. Можуть якихось, я не знаю, якихось ліберастів трогати. Вот.
Одна коаліція! Бандити! Міліція! Одна коаліція! Бандити! Міліція! Одна коаліція! Бандити! Міліція! Одна коаліція! Бандити! Міліція! Одна коаліція!
Руки геть від патріотів!
Руки геть від патріотів! Руки геть від патріотів! Руки геть від патріотів! Руки геть від патріотів! Руки геть від патріотів! Руки геть від патріотів!
Один до всіх! Один до всіх!
А, мені повідомив сам Георгій Ребрик. <laughs> Помітив він свого друга, який побивав. Це не ви там часом? Оу, алло. Е, значить, побачив він того ката, який його бив. Вот. Е, і передавав йому привіт. Принагідно. До зустрічі після революції, кате. Е, отже, отже, отже. Зараз я хотів би вашій увазі представити е, театралізовану таку сценку, дійство про справжні причини репресій, е, про те, власне, чому вони відбувались. Така буде коротка, е, але мають всі зрозуміти, чому, як і хто. Е, представляю дійових осіб. Дійові особи, приготуйтесь, ви будете зараз виходити і представлятися. Отже, хамовитий цар, цар Хам, будь ласка, на сцену. У! Цар Хам вийшов. Е, наступний у нас виходить характерний такий кат. Кат чомусь в капюшоні, певно, що символізується смерть. Це кат, е, який, власне, і катує. Як ви бачите, у нього є е, у нього, у нього відповідні такі погони, е, де замість зірочок е, у нього там долар. Ну і решта молоді, решта молоді, це е, вона буде собою символізувати м, народ, вона буде, е, вона буде народом, який прийде до нас, <clears throat> до дійових осіб після... Ага, я забув вірну подругу царя Хама, Аню. Аню, просто Аню. Будь ласка, просто Аня. А, Аня, її в народі ще називають Аня Побріхуха. Е, отже, оце вони. Значить, перша дія. Перша дія — зустріч трьох перших дійових осіб. Хам, цар, хто ти там, кат, ну і Аня Побріхуха. Будь ласка. Є голосніше, голосніше.
Ну-ка, Ігорьось, Ігорьось, давай, давай, давай мені об'ясни, що воно таке, от як людина, об'ясни мені, нічого не понімаю, що воно. Де воно таке? Слухай. Що воно це? Це що таке? Чуєш?
Ну ось, пане президенте, це карта обласної області, Черкаси, звід... Черкаської області.
Черкаси, Звенигородка, Умань, Канів.
О, тут... Тихо, тихо, тихо. Я про Канів щось чув. Давай мені про Канів розказуй, давай.
Ну ви там їздите щороку, виголошуєте промову. Ну, на це, ну як там, ну могилу Шевченка.
Ну, то я згадав, ото там ще такі ото якась як могила, там ото гора така, і там якийсь пам'ятник, отакий дядько стоїть, ото, да, такий з вусами, да? А, знаю, знаю.
Нічого ви не знаєте.
Ну і що, що воно там?
У тебе там площадка.
О, да, так в мене ж там площадка ця, вертольоту, скверик. Аня, яка разниця?
Віктор Федорович, не сквер, а площадка.
Та яка разниця, господи, скверик, площадка, без разницы. Ну, так що там ото в камері?
А, пане президенте, а, там є така собі свобода, що хоче пікетувати під час виступу.
Що? Хто дозволив? Хто розрішив? Та Миколу Яновича свистали були. Що? Репресировать! Всіх, всіх, його, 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 тебе репресирую!
Свободу не спинити!
Всіх репресировать! За що я вам
Так, пане
Україна
бабки плачу?
президенте!
незалежна!
Здесь.
Свободу не спинити! За канонари! Фу!
А це що за фігня?
Геть, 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 за канонари! Фу! Ай! А, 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 а!
Лежать, сука! Лежать, сказав!
Развели тут малину, поломать их. Господи.
Може, він якісь права має.
Скажи, придурок.
Ти там живий?
Яке ви маєте право? Я громадянин України, що ви робите? Україна незалежна! Слава Україні!
Я тобі дам, громадянин України. Мне твои законы! До одного места! Нету закон! Захочешь, зараз пристрелю! Або ногу зараз прострелю! Я тут закон! Свобода ты бандеровская!
Правильно, правильно ви з ними робите, знаєте, бо тут пуску давати не треба.
І тут приходить соціальна і національна революція, і ми зараз виженемо. Слава Україні!
Дай мені!